Хлопці на передовій, а ми тут.
Кожна сфера економіки країни має свої виклики, тим паче зараз, коли російсько-українська війна негативно впливає як на малий, так і великий бізнес. Підприємці стають гнучкими, змінюють підходи у роботі, шукають нові можливості. Журналісти нашої редакції пересвідчилися в цьому вже на сьомому бізнес-турі, який відбувається на Прикарпатті в рамках проєкту «Розвиток бізнес-сектору України». В нашу область в черговий раз приїжджають власники та керівники бізнесу з восьми прифронтових регіонів. Їм цікаво побачити, як працюють колеги в галузі та знайти нову співпрацю в більш безпечній частині країни. Такі бізнес-тури відбуваються вже в напрямі сільського господарства, харчопереробної промисловості, крафтових виробництв, індустрії гостинності та туризму, деревообробної галузі та великих підприємств. Цього разу бізнес-делегація досліджувала легку промисловість Івано-Франківщини. У нас є підприємства, які шиють одяг на експорт, а є й такі, що одразу переформатували свою діяльність і почали шити одяг для військових. Наприклад, на навчально-виробничому підприємстві глухих зараз працюють понад норму, щоб встигнути одягнути прикарпатських захисників. Це соціальне підприємство, що наймає на роботу людей з вадами слуху. Усі працівники тут знають, заради чого працюють.
Я мотивую їм тим, що, значить, ми всі тут на Івано-Франківщині спимо спокійно, значить, нас не стріляють і тому подібне, а хлопці, які там знаходяться на передовій, мерзнуть, тому необхідно, значить, зробити все можливе для того, щоб убезпечити їх одягом і всім необхідним для того, щоб вони нас захищали. То на сьогоднішній день підприємство виконує тільки роботи по пошиттю військового е, обмундирування. Це вітровологоштани захисні, утеплені куртки, утеплені штани, чехли для бронежилетів, плитоносок і другі вироби. Місто ми обезпечили п'ятсот п'ятдесят два вироби, і для області ми брали на себе зобов'язання чотири тисячі вісімсот тридцять сім штук, але до кінця листопада тисячу штук я повинен пошити.
А це швейна компанія у Тисмениці. Раніше тут випускали готову продукцію з натурального хутра. Але й тут сталися зміни.
Я вважаю, кожен має робити на своєму місці те, що він вміє робити. На сьогоднішній день ми організували десь до п'ятдесяти додаткових робочих місць завдяки тому, що організували такий, скажімо, технопарк швейного виробництва. І ми розвиваємося, хочемо надалі збільшувати цю кількість людей, тому запрошуємо багатьох швей і на роботу до нас. Я думаю, що кожен з нас приложить максимум зусиль для тої, для тої перемоги, якої всі чекають.
Люба Чернікова, дизайнерка одягу з етнічними елементами, розповідає, що їй зараз вдається виготовити близько ста виробів в місяць. Вишиванка – це генетичний код українців, а тому вона не збирається призупиняти своє виробництво ні на мить.
Зараз такі часи важкі, що нам потрібно більше української культури для того, щоб зберегти і примножити своє. Війна вплинула на нас таким чином, що спочатку ми працювали над волонтерським пошивом. Тобто були запити від армії, поки ще всі не зорієнтувалися, що можна купувати якісь речі для забезпечення армії, то ми відшивали розгрузки, фліски, куртки, аптечки, труси тощо, так як всі.
Е, Пізніше я зробила публікацію в соцмережах, що ми працюємо, що ми не виїхали, і люди з-за кордону почали підтримувати нас замовленнями. І також мені треба, щоб податки платилися, економіка рухалась, то що я можу робити для цього, то я активно роблю. Звичайно, я також буваю дуже втомлена, але ми всі зараз такі, то ну, ніби не час зупинятись чи втомлюватись, то так ми і працюємо.
А дизайнерка з Одеси переробляє старе хутро, створюючи нові вироби, і теж знає, як допомогти країні.
Було пропоновано прийняти участь у шоурумі українських дизайнерів в Штутгарті. І зараз я показую свої колекції, не тільки показую, і продаю там речі. Усі средства, які ми збираємо, не усі, але частина суми йде на Зе Ес У. Цьому я враховую, що це я можу робити гарно, я роблю те, що я можу.
Запоріжжя, Донеччина, Луганщина, Харківщина, Чернігівщина, Полтавщина, Одещина та Житомирщина – це ті регіони, з яких приїхали учасники бізнес-туру. Деякі з них уже релокували свій бізнес та починають з чистого аркушу, тому діляться враженнями, що такі бізнес-тури для них корисні.
Було дуже складно м, зберегти замовників, тому що замовники були, але виконавців е, ну, практично їх немає. Але нічого, ми потроху-потроху, е, однаково все одно розвиваємося. Приїхали сюди, дуже багато емоцій, звичайно. Зараз плануємо все одно відновлюватись і подаємося на ну, всілякі грантові заявки. Тобі ж зробити якийсь бізнес ще паралельно своєму, тобто розвивати другий напрямок. Насправді зараз, коли ти платиш налоги, ти допомагаєш, ну, хто допомагає, чим може, і армії, і державі, в тому, ну, отак, отак ми допомагаємо. Розвиваючи бізнес, ти платиш налоги, і таким чином ти розвиваєш державу.
Ну, насправді можна було просто закритись і все, і не працювати, але ж треба підтримувати теж. Так, у нас всі працівники працевлаштовані, платяться налоги, тому так ми під... намагаємось свою якось підтримувати теж державу.
Ми познайомились з людьми, з культурою, з підприємцями, як вони ведуть бізнес свій. Ну, в нас свої були, ну, своє бачення, як це потрібно робити. І сьогодні було, ну, чому, а чому так? А що так можна було? <laughs>
Ну і на ходу появились ідеї. Вже появились ідеї, так, ми обмінялись контактами, будемо будем розвиватись та, разом.
Так, іди розвиватись, так.
І бізнес, з якими ми познайомилися, вони теж зацікавились. І будемо будем дружити.
Загально ця комунікація, яка відбувається між представниками однієї галузі, це, це ж цінно.
Ну, я розумію, що це формат новий, він тільки з'явився і тільки починається, і там є куди розвиватися, але оце таке відкрите спілкування, це, мені здається, цивілізований шлях, по якому нам треба йти, бо такого не вистачає, особливо між, там, може, якісь регіональні такі ще спілки існують, а якщо брати такі, ну, міжрегіональні на форматі України, то такого досить мало, як мені здається.
Прикарпаття допомагає бізнесу релокуватися. Кожна громада готова посприяти тому, аби підприємство функціонувало в більш безпечних умовах.
Як керівник громади, безумовно, що я зацікавлена в тому, щоб на нашу територію переїжджали релоковані підприємства. У нас є багато площ, де могли би розмістити свої виробничі потужності різні види підприємств. Сьогодні я дуже тішуся з того, що змогла познайомитися з представниками бізнесу біля фронтових територій. Дуже приємно почути про те, як вони працювали і розвивалися до війни, яка в них проблематика зараз під час того, коли вони змушені під тими обстрілами продовжувати свою виробничу діяльність. І я з великою радістю розповіла про нашу територіальну громаду і запросила їх за можливості переїжджати до нас. Бізнес-тури є дуже цікавими, тому що коли людина замкнута тільки в своєму середовищі і вона не бачить розвитку, не бачить потенціалу. А коли знайомишся з іншими територіями, з іншими людьми, з іншим способом ведення бізнесу, безумовно, ти щось передаєш тим людям, з яким ти познайомився, на території яких ти приїхав, а також ти запозичуєш щось нового.
Нагадаємо, що проєкт «Розвиток бізнес-сектору України» реалізовує команда Івано-Франківської торгово-промислової палати за підтримки Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.